Я приїхав з окупованих територій, е, і в мене на окупованих територіях залишилася майже вся родина, е, тому не будемо називати моє прізвище, ім'я. І, на жаль, мій перший позивний також, бо він зв'язаний з прізвищем. Е, Мій другий позивний Рудий, можете назвати мене так.
Скажіть, Рудий, де застала вас повномасштабна війна?
Застала вона мене вдома в ліжку о четвертій годині ранку. Я не спав, і перше, що почув, це вибухи у військовій частині у моєму рідному місті. Потім вже почали з'ясовувати, що за вибухи, і так дізнався, що почалась війна.
Ваше рідне місто зараз знаходиться на окупованій території?
Так, моє рідне місто зараз окуповане.
Ви також перебували в окупації певний час?
Так, я декілька місяців перебував в окупації. Після того, як зрозумів, що е, нічого там вже не вийде, тобто не буде швидкої деокупації територій, е, не буде нічого, що б допомогло мені якось е, у цьому житті, було вирішено, ну, обговорили це з дружиною, було вирішено виїхати з окупованих територій.
А як ви вибиралися з цих окупованих територій?
Е, дуже важко, бо ніхто точно не знає, що там буде в дорозі. Казали, що там люди можуть стояти е, на блокпостах і по декілька тижнів. Е, Нам дуже пощастило, ми виїхали за один день, але дорога, яка раніше займала там декілька годин, займає зараз цілий день. І це нам дуже пощастило. На блокпостах мене як хлопця усюди перевіряли, перевіряли мої татуювання, щоб казали, щоб вони не були пов'язані з нацизмом, з фашизмом, з українцями, тобто там ніякі тризуби, щоб не були ніяких військових татуювань. Перевіряли документи і постійно питали, ну, за кого я, кого я підтримую, тобто Росію або Україну. Постійно питали, чи воював я, якщо воював, то за кого, де я був з чотирнадцятого року, їх дуже цікавило ось з чотирнадцятого року, де я був.
Ви вибиралися разом з дружиною?
Ми їхали окремо, але в один день. Вона їхала зі своїми батьками, я їхав через перевізника. На той час це було п'ять тисяч гривень, щоб виїхати з міста.
А коли ви приєдналися до Збройних сил України і чому ви вирішили піти на військову службу? І чи був у вас досвід військової служби до того?
До того не служив за станом здоров'я, тобто строкову службу не проходив. І вже ми коли виїхали, я міркував на тему, чи потрібно йти в армію, чи повинен, не повинен. І я зробив, зробив для себе вибір, що мені і моїй сім'ї, яка залишилась на окупованих територіях, дуже потрібно, щоб я пішов до армії. Але мене не хотіли брати спочатку, бо за станом здоров'я я не служив, строкову службу не проходив, і мене е, призвали лише через два місяці.
Тобто ви ці два місяці добивалися, щоб вас призвали?
Так, два місяці ходив там, куди ми приїхали, до місцевого військкомату, е, ходив до начальника центру і кожен день просив: візьміть мене на службу, візьміть, все буде добре, я за себе відповідаю, все буде добре, візьміть. Вони одразу не погоджувались, бо бачили результати мого обстеження, коли я приїхав, став на облік. Але потім він вже погодився, так, дуже важко йому вдалося це рішення, і він погодився і мене забрали в армію.
Коли це сталося?
Це було літо двадцять другого року.
За ці майже два роки розкажіть, де вам довелося воювати, можливо, в складі яких бригад, на яких посадах.
Е, ну, дивіться, спочатку у нас було навчання в навчальних центрах, е, потім е, нас прикоманду-, ну, нас відправили до вже бойової бригади. Е, дуже пишаюся цією бригадою, вона ще з чотирнадцятого року боронить Україну. Е, було дуже багато хлопців, які вже мали бойовий досвід. Е, але ось е, до бою е, все, до першого мого бою все було дуже довго. Тобто ми спочатку їздили в Херсонську область, е, коли її деокуповували. Там воювати у мене не вийшло, бо е, ми просто не встигали за росіянами, поки вони відступали. Потім е, нас повертали назад до мир, ну, мирного міста, ми там очікували інших наказів, тобто там у нас відбувалася бойова підготовка, тренування постійні. І потім, е, це був вже кінець двадцять другого року, е, в нас, е, нас відправили на новий для нас участок фронту, це була в Донецькій області, е, місто Бахмут.
І усю війну ми майже провели там у Донецькій області. Тобто періодично просто виїжджали на відновлення, злагодження, бо постійно були поранені, десь були вбиті, і нас доповнювали постійно. Щоб підрозділ не втрачав боєздатності, нас виводили на відновлення, тренування, потім ми поверталися назад.
Я знаю, що вас нещодавно нагородили медаллю за рятування людей. Скажіть, з чим це пов'язано, кого, кого ви і де ви врятували?
Це відбулося в місті Бахмут. Так вийшло, що мене призначили командиром зведеної роти, і по наказу я мав знаходитися біля свого командира і очікувати подальших розпоряджень, тобто очікувати наказу. Але, е, окрім цього, в мене були ще свої задачі, які я виконував. Тобто я е, зі своїми хлопцями ми там е, займалися доставкою води, їжі і періодично виходили на нуль, хоча ну, бойового розпорядження, тобто щоб ми там знаходились, не було. Е, і в один із таких виходів ми потрапили до наших хлопців з нашої роти, і там було дуже багато поранених. У ніч перед цьому нас дуже сильно штурмували. Е, були поранені хлопці. Е, було, ну, мною було прийнято рішення, що хлопців треба виводити, бо вони відволікають і просто військовослужбовців, які надають їм е, допомогу, тобто е, які можуть зараз там боронити нас саме на нулі. Я забрав хлопців, е, і ми виходили до точки евакуації старої. На той час вона вже прострілювалась. Е, ми дійшли, і командир цієї роти каже мені: все, ми зупиняємося, ми тут зробимо передишку, трохи почекаємо. Я йому казав, що не треба, тобто на цьому перехресті не треба. Я вчора сидів на цьому перехресті, тут стріляють, тут летять міни, гради, все що завгодно, краще тут не сидіти. Він мене не почув. Я з частиною хлопців дійшов до нової точки евакуації, там вже було безпечно. І у цей час, поки ми добиралися до нової точки евакуації, як з'ясувалося, хлопців на старій точці евакуації вже розбирали з міномета. Там був На перехресті це як бетонний дзот. І хлопці намагалися там сховатися, але його розбили, дуже швидко розбили. Е, я підійшов до комбата, кажу, треба забрати хлопців, бо ну, вони просто зараз не вийдуть звідти. Е, і комбат каже, у нас просто немає чим їх забрати, бо е, те, що є броньоване, воно зразу згорить, бо е, ну, там дуже все прострілювалося з птурів. Е, каже, ну, просто спалимо техніку, втратимо людей і їх не заберемо, і ще, ще втратимо. І е, ну, я так чи не виконав наказ, скажімо так. Е, ми взяли М Т Л Б, тягач, прилетіли на те перехрестя, е, і ну, я бачу, що перехрестя вже немає, там все розбито, і хлопців немає, немає е, нікого. Е, ми звернули у провулок, і вони сиділи під ближ, ну, найближчою хатою, їх дуже ну, так потрепало. Я закинув їх на М Т Л Б, і ми дуже швидко звідти поїхали. Ну, мені просто пощастило, що ми всі залишились, звісно, живі, ну, за це і нагородили.
І скільки хлопців вам вдалося врятувати?
Якщо чесно, підраховувати дуже складно, бо це така суматоха, там розриваються снаряди. Я не, не рахував хлопців, які там були, просто закидував один за одним. І я знаю там звідти тільки одного хлопця, я з ним спілкувався дуже добре. Ну, він в такому вже поважному віці був. Ну, це єдиний, кого я пам'ятаю з усіх хлопців.
А ви казали, що вас призначили командиром зведеної роти, ваше військове звання.
Молодший сержант. Там так вийшло, що по ходу бойових дій в нас не затримувалися офіцери. У нас всі офіцери були бойові хлопці, вони були разом з нами усюди, тобто йдемо на нуль, вони йдуть з нами на нуль. І, на жаль, вони одним з перших отримували поранення і їх евакуювали. І в один із таких моментів я прийняв командування на себе і потім був командиром взводу.
Скажіть, а ви отримали поранення? Де і як це сталося?
Е, Поранення було отримано також в місті Бахмут. Е, Це е, було якраз коли ми вивозили хлопців на тягачі. Е, Так вийшло, що коли ми приїхали, прилетіла міна і е, всі залишились живі, але ну, мен- мені осколок потрапив в руку. Е, Ну, спочатку думав, що відірвало, потім пальцем пошевелив, то все добре, жити буду.
Е, Це коли сталося?
Е, Це було у квітні двадцять третього року.
Е, Де ви лікувалися і як зараз стан здоров'я?
Ну, спочатку там було декілька етапів евакуації через різні населені пункти. Е, Згодом опинився у місті Харків. Е, Дуже вдячний там лікарям, і на етапах евакуації у Харкові вони зібрали мені руку. Е, Там були, звісно, такі оптимістичні по- прогнози. Вони е, казали мені два-три місяці лікування, зараз вже більше року лікуюсь. Е, Функція руки трохи порушена, але в цілкому вона працює. Е, І зараз у мене стоїть пластина. Ось десь літом мені потрібно її знімати. Потім буде реабілітація, і я сподіваюся, що повернусь назад на фронт.
А процес лікування йшов, держава всім забезпечила, чи доводилося щось знаходити, якусь допомогу?
Е, За процесом лікування е, держава забезпечила повністю, окрім е, самої пластини. Е, Виходить, що дуже багато хлопців, які з такими пораненнями, які потребують е, пластину, і мені її шукали через волонтерів. Тобто у цьому плані то я дуже ще вдячний волонтерам, бо ця пластина коштує дорого. Е, Вони допомогли знайти її дуже швидко, мені дуже швидко її потім поставили. Е, Лікарі, які мене лікували, це я таких професіоналів ще не бачив. Е, Тобто перші, які проводили мені операцію, вони зібрали мені руку. Е, Другі, які проводили там е, подальші операції, е, вони е, допомогли врят-, ну, восстановити мені функції руки, допомогли мені е, зараз вільно їй користуватися. Тобто я зараз можу підняти свою дитину на руки, чого не міг би зробити, ось, якби не вони.
А де ви зараз проходите службу? Чи ви зараз відпочиваєте і знаходитеся на реабілітації?
Е, ні, е, З тим, що в мене е, з рукою, я все одно проходжу службу. Е, Для себе вирішив, що е, просто сидіти, протирати штани там десь у військовій частині, казати, там, що я хворий, що в мене рука, там, що я щось не можу. Вирішив, що, так, що таке робити це не для мене. Е, Попросив відношення у нашого Кременчуцького військкомату. Е, Мене перевели, і зараз я займаюся з, ну, в одному з напрямків військкомату. Допомагаю так більше розумово, чим фізично, бо фізично поки не можу.
А доводилось вам під час проходження служби в військкоматі вручати повістки?
Е, Так, доводилось, були і такі випадки, там були оповіщення, тобто ми, я приносив повістки і на адресу, і вручали на вулиці. Ну, були такі випадки, так.
А доводилося, чи доводилося стикатися з випадками такого негативного ставлення до себе з боку цивільних, коли ви вручали повістки?
О, так, були такі випадки, коли люди казали, там, що ми ухилянти, що ми відлавлюємо людей, аби самим не служити. Ну, не знаю, наскільки в мене вдалося ухилитись. Е, вони дуже е, бояться цього, але вони просто не розуміють, е, що ось ці всі ухилянти, е, такі Т Ц, Т Ц К, бусики Т Ц К, це все е, дуже сильна російська пропаганда. І ніхто цього не, не розуміє і не хоче розуміти.
Мабуть, їм так удобно, скажімо так, зручно не, не хотіти цього розуміти.
Ну, так, ну, по-перше, війна ж йде не тут, у мирному місці, війна десь там, е, і ніхто не хоче виконувати свої обов'язки перед державою, забуваючи, що держава також нам дає якісь свої е, привілегії. Е, з приводу самих людей, які негативно настроєні, е, вони там, мені колись казали, там, права людини порушуєте. Е, і я так дивлюсь на них і думаю, ви просто не були в окупованому місці. Якщо сюди прийде Росія, то ви за свої права просто забудете. Тобто е, Це в нас можна написати скаргу, е, позвонити на гарячу лінію, прийти до е, керівника якогось, там, сказати, що ось так і так, там ваш робітник. А в Росії так не вийде. В Росії там е, нема такого. Вони одразу, а, ти проти нас, все. Тобто е, ще ось те, що державні органи влади Росії, там не можна казати навіть не те, що поганого, навіть нейтрального краще не казати, бо можуть не так зрозуміти. Е, дивіться, не зовсім згоден, тому в плані, що е, ви не знайдете жодного військового, який захищає тут органи влади, там ще когось. Е, кожен захищає, там, звісно, там, хтось свою родину, хтось е, свободу і незалежність. Я кажу про захист всієї України. Тобто, якщо буде Україна, в ній можна буде щось зробити. Зробити права людини, вивести її на новий рівень, якщо всі українці зберуться, будуть разом працювати. Якщо це буде Росія, про це можна все забути.
Як ти вважаєш, чи потрібна мобілізація, примусова мобілізація маю на увазі, і як взагалі відносишся, відносишся до ухилянтів?
Е, мобілізація потрібна однозначно. Примусова. Е, у нашому випадку я просто не знаю, чим можна мотивувати людей ще більше, ніж захист себе, своєї сім'ї, своєї держави, своєї свободи. Тобто у цьому випадку Росія нам дала найбільшу мотивацію, яку ми маємо і можемо мати. Е, і якщо вам не вистачає цієї мотивації, то не знаю. Е, якщо говорити за ухилянтів, е, ну я все розумію, бувають там різні випадки, тобто там хтось боїться, хтось е, не готовий, е, але ось уже там скоро буде три роки війни, і до чого ви не готові. Тобто у вас був час підготуватися. Е, Бої, ну, бояться, то ми всі боїмося. Я боюсь, там мої хлопці бояться. Але ми ж робимо. Тобто ми ж захищаємо не тільки там себе, свої сім'ї, ви ж також тут знаходитесь, то хотілося б допомоги хоча б від них. Якщо вони прям не воюють, знову ж таки, воювати не повинні всі, я це однозначно підтримую. Тобто я розумію, що е, стримувати, е, ну, утримувати армію, утримувати е, озброєння, це, ну, коштує дуже великих грошей. Тобто і вони ж не беруться з ні, ну, десь з неба там не падають. Е, нам допомагають там наші західні партнери, це одне. А те, що українці всі повинні це підтримувати, тобто підтримувати державу, це вже друге.
Чи залишились у вас друзі, рідні, знайомі на окупованій території? Чи підтримуєте ви з ними зв'язок якимось чином?
Е, на жаль, ті люди, яких я називав своїми друзями довгий час, е, після війни виявилося, що не такі вони мені вже і друзі. Ну, бо я не можу назвати другом е, людину, яка радіє, що по мені летить ракета, там, по моїх близьких, по моїй родині. І м, війна розставила всіх по своїх місцях. Тобто чітко показала, хто е, радіє тому, що я е, можу загинути, і хто дуже переживає тому, що я можу загинути. Е, у місті залишилось дуже багато людей, які підтримують Україну, е, і дуже багато людей, які підтримують Росію. Ну, але друзів серед них немає, є родичі.
Чого б ви хотіли побажати, сказати, донести до наших читачів?
Ну, по-перше, н- е, такий момент, що через дуже сильну пропаганду Росії е, треба дуже сильно фільтрувати цю інформацію. Тобто це як з хворобою. Потрібно постійно мити руки, перевіряти будь-яку інформацію, яка надходить. Тобто, в моєму випадку, там, якщо це е, посилається на якесь іноземне видавництво, тобто я прям заходжу на іноземне видавництво, шукаю цю статтю, там, що вони написали, е, цікавлюсь, благо у нас є інтернет, цікавлюсь у інтернета, е, хто саме ці люди, які викладають цю інформацію. Тобто треба дуже сильно її фільтрувати. І треба дивитись на це з різних сторін. Тобто не тільки з однієї сторони, як цивільний, а, наприклад, як військовий, як керівник держави. Тобто дивитись на одну ситуацію з різних сторін.
Дякую вам за ваш патріотизм, за захист України. Одужуйте. Слава Україні!
Героям слава!